Хлопці, вітаю!
Йо, вітаю, щастя, здоров'я.
Е, многая і благая літа. Та я знаю, що це не весь KALUSH Orchestra, е, напевно, та частина, яка помістилася на стільці і дивани, так?
О, яка помістилася в екран мого телефону, ну так. От, але прийшлось би дуже далеко ставити камеру, щоб влізли всі, і так не було би нічого чути.
Ще не придумали таких телефонів, які, камеру яких поміститься вся група KALUSH Orchestra. Добре, слухайте, вас чудово чути.
Так.
Я це до того, що кілька місяців тому ми якраз з Олегом говорили, він тоді був один. Е, згадували оцей момент, коли ви свій кришталевий мікрофон, який отримали за перемогу в Євробаченні разом з фондом «Притулою», поміняли на купу добровільних внесків і допомогу Збройним силам. І я знаю, що вам недавно прийшла копія цього мікрофону, тобто вам таки все-таки вашу нагороду заслужено повернули. Що ви з нею тепер плануєте робити? Ще раз виставити з фондом «Притули» чи щось інше?
Насправді, у нас навіть була така ідея, і е, я думаю, що, можливо, навіть би і вдалося її е, втілити, але, звичайно, що не в таких вже масштабах, і не впевнений, як взагалі всі би сприйняли це. Тому е, ми вирішили зробити так, щоб кожна людина мала змогу, яка має бажання, е, доторкнутися до цього кубку, сфотографуватися з ним і так далі. Тому скоро наш КилимМен вирушає в тур по Україні, де буде в різних містах е, з цим кубком, і кожна людина, яка захоче, зможе з ним сфотографуватись. Тому переходьте в інстаграм Калуша і пишіть під останнім постом, де ви чекаєте цей кубок.
Ну, а я так розумію, ви продовжите цю тему, тобто за фотографію можна буде е, збирати гроші, ну, хто скільки може, і тоді це все разом буде підтримувати Збройні Сили України, так? Чи ви ще про це не думали?
Так, звичайно. Слідкуйте, у нас зараз будуть декілька ініціатив. Так як ви знаєте, ми недавно збирали кошти на День Незалежності, зібрали п'ять мільйонів. І взагалі у нас дуже часто, десь, напевно, раз в три тижні у нас є, йдуть якісь збори, або ми, ну, багато різних ініціатив робимо і збираємо кошти для е, З С У.
Слухайте, ви ж від липня у світовому турі, я це можу і так назвати, я подивився приблизно ваш графік концертів, виходить десь двадцять концертів на місяць, плюс ви знімаєте новий кліп, а наскільки вас вистачить в такому режимі?
Та ми якось живемо постійно в такому режимі, тому так, дуже часто буває, що не вистачає часу на сон, але, знаєте, якось коли вже так привиклось, то якось вже і в такому ритмі живеш і нормально. От. Тому так, хочеться бути продуктивним, тим більше такий час дуже важливо е, показувати цілому світу всюди, де ми виступаємо, нашу культуру, нашу музику. Також ми збираємо кошти на кожному з концертів ку ар коду і відправляємо на офіційні фонди України.
Ну, ви не тільки в музиці і в концертах продуктивні, ви в своїй е, волонтерській діяльності теж ультрапродуктивні, судячи з цифр, судячи з кількості акцій, які ви запускаєте. двадцять четвертого серпня, я пригадую, ви ж запустили акцію по двадцять чотири гривні е, на потреби захисників Маріуполя. Скільки зараз вдалося зібрати? Є якісь попередні результати?
Так, ми зібрали тоді чуть-чуть більше, ніж п'ять мільйонів гривень. І суть в тому була, що ми запустили такий челендж, щоб кожна людина хоча б відправила двадцять чотири гривні. Тобто двадцять четвертого числа по двадцять чотири гривні двадцять чотири години, скільки відбувалося одну сутку. І, звичайно, було б набагато більше людей, які відправляли не двадцять чотири гривні, а різні суми. І таким чином е, ми збирали більше ніж п'ять мільйонів гривень. От, і це було дуже приємно.
Повертаючись до Маріуполя, Азовсталі і Євробачення. Ви зі сцени тоді безпосередньо закликали підтримати Азовсталь. Зараз частину хлопців, наших захисників, звільнили. Ви не думали якусь е, зустріч організувати, коли це можна буде і коли вони пройдуть курс реабілітації?
Так, думали, і більше того, навіть спілкувався з ними по відеозв'язку з багатьма хлопцями. Вони якраз проходили, де, деякі з них проходили реабілітацію навіть в Калуському районі, в лікарні. От, тому ми зідзвонювалися, спілкувалися, і е, є ймовірність, що ми зможемо з ними навіть зустрітися в ближчий час.
Вау! Ну і традиційне запитання. <clears throat> Я знаю, що всіх музикантів від нього трохи верне. Воно серед журналістів теж звучить як ваші творчі плани, але я хотів конкретно поцікавитися. Знаю, що ви кліп знімаєте. Коли його можна буде подивитися?
Підписуйтесь на інстаграм Калуша, зовсім скоро буде дата релізу, і кожен може узнати першим, коли цей самий кліп. Бо е, знімаємо декілька навіть кліпів, і всі вони будуть виходити вже ось-ось. Тому не пропустіть, слідкуйте.
Ну, ми будемо слідкувати. Пішов підписуватися в Інстаграм. Дякую, хлопці, вам успішних реалізацій всіх ваших напланованих планів. З нами були KALUSH Orchestra. І ми продовжуємо наш марафон тепер от з таким от зарядом від цих бадьорих музикантів.
Єдині новини. Разом ми сильні. З С У потрібні дрони.